Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви мене просите подивитися таке питання. Незабаром буде підписана угода. Десь ви чули, десь ви читали, десь хтось розповсюджує цю інформацію про владні і журналісти, і тарологи, і гадалки, і псевдо ще якісь люди, і екстрасенси. Ви мене просите подивитися, чи буде незабаром підписана угода і настане мир, та як пророкує хтось. Я перший, хтось мені навіть писав, що якийсь таролог чи тарологиня, чи не знаю хто з них, ось, кричав, що от я перша, я перша вам сказала про це. Давайте подивимося, чи дійсно буде підписана угода. Але яка? З Росією? Спочатку дивимося, чи буде підписана незабаром угода. Давайте з Росією. Ну, ви знаєте, тут іде очікування. Іде якесь очікування, але угоди не буде підписано. Бачите, очікування, очікування, але підписуватись не буде. Затримка. Карти показують якусь затримку і довгий шлях. Дуже довгий шлях. Це те, що я і кажу, що щоб з Росією щось підписати, потрібен довгий шлях, потрібний другий лідер у них, щоб був. Просто так нічого не Я не бачу нічого, що показують карти, що буде якийсь підпис. Тут ще потрібна співпраця. Тут також потрібні нам якісь перемоги, щоб з ними підписувати просто так. Ні. І навіть якщо і буде якась проміжна перемога, це не повна ще перемога. Ось, все перебиває все рівно. Ось, тому я тут не бачу. І ці карти теж говорять, дивіться правді в очі, що це все якесь ІПСО, це все якесь, не знаю, ви розумієте? Трошечки поясню. Є люди, які зчитують з простору. З простору можна зчитувати всяке барахло. Щоб ви розуміли, тільки правдиву інформацію, яку програмує в собі наша душа, наша, як би це сказати, наше підсвідоме і наше его. Ці три частинки складові нас самих, вони і якраз не те, що копіюють, а, як знаєте, маленький комп'ютер. Кожна людина маленький комп'ютер. Та програма, звичайно, її треба піднімати. І все те, що зчитується з простору, можна уловити що завгодно. А зараз дуже багато ІПСО, дуже багато інформаційного простору. Тому оця інформація, вона йде, ну, скажімо так, липа якась.
Тут, звичайно, хоче хтось дуже прямо підписати, але нічого в них не вийде. З Росією, тим більше з Росією, не буде ніякого підпису, ніякої угоди не буде найближчим часом. Ось, і миру тим більше. Миру тим більше. Тут ні одна карта не вийшла, що натякає на мир. Це буде, знаєте, ще, що може бути? Псевдомир. Наобіцяють всього, якусь, ніби ж то, бачите, тут є навіть карти показують якусь в обхід, якусь перемогу, а в другому плані у нас іде дира, з'являється. Через цей обхід, оця, мені чомусь здається, це Курська. Ось, через цю Курську операцію дуже багато неправильної інформації зчитується з простору. Це навпаки діра. Ми втрачаємо свої території, які потім ми дуже довго, можливо, навіть десятиліття не зможемо повернути. Ось ці дві карти про це говорять. Це довгий шлях. Ця карта взагалі натякає, як по пустелі 30 чи 40 років ходили євреї. Ось це і є от тут натяк. Через оту якусь незрозумілу операцію робиться діра у нас самих. Ось якось так я це бачу. Тобто я не бачу ніяких угод, а навпаки втрати. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі. Гарно вам дякую за ваші пропозиції і разом до перемоги. А Україна буде вся. Все буде Україна, і ми переможемо. На все добре, мої любі.